Магазинчик Оксамит. Будемо йти. Хочу вибрати собі штори. Тут йде другий поверх, там теж є. Вирішила собі купити штори. Прийшла, взяла поміряти і вже вибрала, поки ріжуть. Вирішила показати вам, що тут є. Дуже гарний магазин. Дівчата шиють штори. В них є своя майстерня, свої швачки. І отакий класний магазин. Тепленько в них, чистота така, так приємно. Це Іруся ріже мені штори. Спочатку вибрала одні, але прийшлося